Вбивця охоронців у супермаркеті «Караван» міг бути учасником банди Аслана Дікаєва, яка торік розстріляла міліціонерів на Одещині. Про це повідомляє «Комсомольская правда в Украінє». Андрій Шемятенков не брав безпосередньої участі у розстрілах, однак його довго розшукувала українська міліція. Його знайшли з простріленою головою і поховали в труні, яку навіть не відкривали для родичів. Видання припускає, що поховали підставну особу. А от об'єктом вбивства міг бути начальник охорони супермаркета. Про це натякають колишні співробітники. За цією версією, вбивця навмисне викрав дрібничку, аби його викликали в кімнату для огляду. Інакше навіщо було ризикувати людині, яка носить в кишені бойовий пістолет? За версією правоохоронців, найшвидше вбивцею міг бути колишній співробітник спецпідрозділу, який розчарувався в житті або мав соціальні проблеми. Під час огляду чоловік залишив кепку. Її відправили на дослідження ДНК та відбитки пальців. Після вчорашньої стрілянини загинули 31-річний Володимир Бурчак, 28-річний Дмитро Марченко і 30-річний Олександр Завадський. 31-річний Павло Феденков з важкими пораненнями потрапив в лікарню. Йому зробили операцію. Вбивці вдалося сховатися. Гіпермаркет оголосив нагороду 100 тисяч гривень за цінну інформацію про злочинця і пообіцяв матеріально допомогти сім'ям загиблих.